Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Богородиця одразу допоможе вам і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, до Тебе звертаємося у смиренні своїм, як до нашої заступниці і покровительки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм незрівнянним милосердям завжди схиляєшся до нас грішних, прийми нашу щиру молитву і прохання наші вислухай. О, благодатна Марія, ти, що удостоїлася стати матір'ю Божого Сина, Ісуса Христа, і завжди перебуваєш у світлі небесному, прости наші провини та гріхи і попроси за нас у свого Сина, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам прощення. Прости нас за нашу слабкість і маловір'я, даруй нам силу і твердість у вірі. Пресвята Богородице, ти, що своїм покровом захищаєш нас від усякого зла, бережи наші душі і тіла від небезпеки спокус. Просвіти наші серця своїм небесним світлом, щоб ми завжди ходили шляхом праведності, виконували Божу волю. Мати Божа, покровителько наша, звільни нас від тягаря гріха, який сковує наші душі, допоможи нам знайти мир і спокій в наших серцях, щоб ми могли служити Богові і ближнім з любов'ю і відданістю. Підтримай нас у часи випробувань і труднощів, щоб ми не втрачали надії і віри. Пресвята Діво Марія, заступниця наша незрівняна, молися за нас перед престолом Божим, щоб Господь дарував нам здоров'я, благополуччя і спасіння. Попроси Його благословити наші родини, друзів і всіх, хто потребує допомоги і підтримки. Нехай Його милість завжди перебуває з нами і веде нас до вічного життя. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, вшануй нас своїм покровом, і нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Ти є славою ангелів і матір'ю всіх вірних, з великою побожністю ми схиляємося перед Тобою і в прославленні Твоєму підносимо голоси наші до небес. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є безконечною милістю, невичерпним джерелом благодаті, захисницею нашою і надією нашою, ти, що вибрана була серед жінок усіх поколінь. Даруй нам милість Твою, веди нас по шляху праведності. Ти, яка в лоні своєму вмістила Сина Божого, простягни руку свою до нас і допоможи нам нести тягар наших гріхів і немочей. О, Пресвята Богородице, будь для нас, як тихий прихисток у бурях життєвих, як світло на шляху нашому, як непорушна скеля в часи випробувань, Ти, що своїм небесним покровом осіняєш нас, зверни увагу на молитви наші, випроси у Сина свого прощення за наші провини. О, Діво Марія, ти, що заступництвом своїм оберігаєш від ворогів видимих і невидимих, зціли наші душі і тіла, дай нам силу перебороти спокуси і направи нас на шлях спасіння. Ти, що є мати милосердя, змилуйся над нами, будь нашою надією, розрадою в тяжкі хвилини. Збережи нас від усіх бід і нещастя, дай нам радість та мир у серцях наших.
Твоїм небесним заступництвом направ нас до вічного життя, щоб ми разом з ангелами і святими могли славити Твоє безконечне величчя. О, пречиста Діво, зверни увагу на моління наші і прийми їх з милосердям. Заступниця наша, молися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він дарував нам благодать свою милість. О, Пресвята Богородице, нехай Твоя любов і опіка завжди буде з нами, нехай ми завжди звеличуємо Твоє святе ім'я, знаючи Твоє безмежне милосердя, любов. Ми впокорено просимо, прийди на допомогу нашій країні, нашим родинам, нашим воїнам, що захищають нашу землю. О, Царице Небесна, допоможи нам зберегти віру, зміцни наші серця і дай нам мудрість у прийнятті рішень. Будь нашим світом у темряві, нашою надією в зневірі і нашою радістю в скорботі. Радуйся, заступниця наша незрівняна, ти, що милістю своєю обдаровуєш нас і ведеш до спасіння. Нехай буде прославлене Твоє ім'я у віках віків. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Матір наша Небесна, ми з глибини душі своєї звертаємось до Тебе з покорою, любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка народила світло світу, просвіти наші душі, наповни їх світлом правди і любові Христової. Прийми наші моління і не відверни свого обличчя від нас грішних, але милосердно зглянься на нас. Заступниця наша незрівняна, ми припадаємо до Тебе, шукаючи захисту і допомоги. Покрий нас Твоїм святим омофором, оберігай від усіх бід і напастей, захисти від злого ворога, як видимого, так і невидимого. О, Пресвятая Діво, просимо Тебе, спаси наші душі від гріховних тягарів, зціли наші духовні й тілесні недуги, даруй нам силу і мужність у боротьбі зі спокусами і злом. Благословена Мати, простягни руку милосердя свого і прости нам наші провини, і допоможи нам зрости духовно, зміцни у вірі, надії, любові, веди нас шляхом праведним, оберігай від хибних кроків і гріховних падінь. Будь нашою надійною опорою всіх наших життєвих випробуваннях. Пресвятая Богородице, молися за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам милості і благодаті від Бога, осяй наші серця Твоїм святим світлом, нехай воно веде нас до вічного життя у Царстві Небесному. Зміцни нашу віру, укріпи надію і даруй нам любов до Господа і ближніх. Ми віримо у Твоє святе заступництво. Просимо Тебе, зглянься на наші молитви і благослови нас. Заступниця наша, допоможи нам у всіх справах наших, даруй мудрість у прийнятті рішень, благослови наші родини, оберігай наших дітей, рідних. Просимо Тебе, дай сили нашим захисникам, що стоять на обороні нашої землі, даруй мужність і непереможність у битвах з ворогами. О, Пресвятая Богородице, будь нашою захисницею в годину смерті, провадь нас через темряву до світла вічного життя, даруй нам спокій і мир у душах, благослови на кожен день, допоможи долати всі труднощі, випробування, зміцни нас у вірі і надії на милість Божу. Радуйся, заступниця наша незрівняна, наша вірна покровителька і мати милосердна, прийми наші моління Зглянься на наші потреби, не залишай нас у скорботі і печалі. Просимо Тебе, Пресвятая Богородице, будь з нами завжди, захищай, направляй і благослови нас на всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Владичице, Мати Божа, що в висотах небесних сидиш і наші молитви чуєш, з любов'ю і вірою до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, пречиста Діва Марія, бо ти джерело невичерпної благодаті і милості Божої, Твоя чистота і святість сяють, як сонце над усіма святими. Радуйся, бо ти стала обителю невимовної таємниці втілення Сина Божого. Ти, що вмістила в собі безмежного, стала благословенною серед жінок, молитовно припадаємо до тебе і просимо, освяти нас Твоєю небесною благодаттю, наповни наші серця миром і радістю. О, Владичице, захисти нас від усіх бід і спокус, що оточують нас у цьому світі, заступниця наша незрівняна, визволи нас від усіх напастей, зціли наші душевні тілесні рани, молися за нас грішних перед престолом Всевишнього, щоб він простив наші гріхи і дарував нам спасіння. Ти, що стежиш за нашими скорботами і радощами, допоможи нам пройти життєвий шлях з вірою і надією. О, милосердна Мати, дай нам сили нести наші хрести з терпінням і смиренням, допоможи нам бути вірними слугами Твого Сина і нашого Спасителя Ісуса Христа. Завітай до наших осель, наповни їх світлом і теплом Твоєї любові, навчи нас прощати один одному і любити ближніх, як Твій Син полюбив нас, о Мати Божа, веди нас шляхом правди і святості, щоб ми могли досягти вічного життя у Царстві Небесному. Радуйся, бо Ти наша небесна заступниця, і ми віримо, що Твої молитви здатні змінити долі народів і привести нас до миру і злагоди. Вислухай наші моління, пречиста Владичице, і приведи нас до спасіння, щоб ми могли разом з ангелами святими славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. Преславній Владичиці, сповненій благодаті, яка дарує захист і милість всім, що до неї приходять, подячні пісні приносимо ми, Твої слуги, а Ти, Матір Божа, визволи нас від усіх бід і небезпек, що взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати Спасителя світу. Ангел був посланий звістити тобі, що в тобі воплотиться Бог, і з благовінням виголошував. Радуйся, джерело Божої милості, радуйся, рятівнице грішників, радуйся, двері до спасіння, радуйся, вмістилище Божої благодаті, радуйся, провідниця на небесний шлях, радуйся, укріплення віри, радуйся, світанок нашого спасіння, радуйся, живе світло істини, радуйся, заступниця всіх молільників, радуйся, твердина нашої віри, радуйся, Мати Спасителя світу. Бачачи твою непорочність і чистоту, святий Гавриїл здивувався великому таїнству і виголосив «Алілуя!». Славлячи таїнство Твого народження, Діва чиста, всі народи прославляють Тебе.
Радуйся, незбагненне чудо, радуйся, опору віруючих, радуйся, обителе божественної сили, радуйся, оберіг нашого спасіння, радуйся, покровителькою нашої вірності, радуйся, джерело Божої ласки, радуйся, опору для немічних, радуйся, вчителько мудрості, радуйся, провідниця до Божого царства, радуйся, жива святине, радуйся, мати Спасителя світу. Силою Божою наповнена ти пречиста принесла у світ Спасителя, як родюча нива дарувала людям плід вічного спасіння, що співають йому Алилуя. З твоєю допомогою, владичице, ми набуваємо силу і мудрість. Радуйся, світло в темряві, радуйся, джерело життя, радуйся, захисте від зла, радуйся, провідниця до праведності. Радуйся, основа віри, радуйся, надія зневірених, радуйся, помічниця у скруті, радуйся, твердине праведності, радуйся, посередниця миру, радуйся, наша вірна захисниця, радуйся, мати Спасителя світу, непорочна діво, ти стала мостом між небом і землею, ведучи всіх до спасіння, і тому ми величаємо тебе, співаючи Алилуя. Ти наша надія, радість пречиста Богородице, радуйся, вічне джерело милосердя, радуйся, образ неземної краси, радуйся, храм Святого Духа, радуйся, вмістилище мудрості, радуйся, праведна мати, радуйся, наша провідниця у небесне царство, радуйся, наша твердине у випробуваннях, радуйся, наш світильнику у пітьмі, радуйся, наше заступництво у всіх бідах, радуйся, наш порятунку у вічності, радуйся, мати Спасителя світу. Взявши на себе людське тіло, ти, Христе, через пречисту Діву дарував нам спасіння, і ми дякуємо тобі, співаючи Алилуя. Твоїм народженням, Богородице, ми отримали благодать і спасіння. Радуйся, наша опора і надія, радуйся, жива святине, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, твердине віри, радуйся, надія у випробуваннях, радуйся, джерело Божої ласки, радуйся, опору для немічних, радуйся, укріплення нашої душі, радуйся, захисти від ворогів, радуйся, світло у пітьмі, радуйся, мати Спасителя світу. Співаючи хвалу тобі, Богородице, ми величаємо Твоє ім'я, бо Ти провадиш нас до Небесного Царства, і ми з вдячністю виголошуємо Алилуя. Твоїм заступництвом ми отримуємо мир і благословення. Радуйся, наше спасіння, радуйся, наша надія, радуйся, наша твердине, радуйся, наша радість, радуйся, наша мудрость, радуйся, наше світло, радуйся, наш оберіг, радуйся, наша провідниця, радуйся, наше натхнення, радуйся, наш порятунку, радуйся, мати Спасителя світу. Ти, пречиста Богородице, даруєш нам милість і благословення, і ми з радістю співаємо Тобі, Алилуя.
Під Твоїм покровом ми знаходимо спокій і мир. Радуйся, наше укриття від бурі, радуйся, наш світильник у темряві, радуйся, наша провідниця до правди, радуйся, наше джерело радості, радуйся, наше джерело сили, радуйся, наше джерело віри, радуйся, наше джерело надії, радуйся, наше джерело любові, радуйся, наше джерело благодаті, радуйся, наше джерело спасіння, радуйся, Мати Спасителя світу. Молитвами Твоїми, Богородице, ми отримаємо благословення від Господа і з вдячністю співаємо Алілуя. З вдячністю і любов'ю ми звертаємося до Тебе. Радуйся, наша опора у випробуваннях, радуйся, наша провідниця у темряві, радуйся, наша надія у зневірі, радуйся, наше укріплення у випробуваннях, радуйся, наше джерело благодаті, радуйся, наш захист від зла, радуйся, наша радість у скорботах, радуйся, наше світло у темряві, радуйся, наша провідниця до спасіння, радуйся, наша надія на вічне життя, радуйся, Мати Спасителя світу. Ти, пречиста Богородице, даруєш нам благодать і спасіння, і ми з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Твоїм заступництвом ми отримуємо силу і мудрість. Радуйся, наша опора і надія, радуйся, наше укріплення у випробуваннях, радуйся, наш захист від зла, радуйся, наше світло у темряві, радуйся, наша провідниця до спасіння, радуйся, Мати Спасителя світу. З вдячністю і радістю ми звертаємося до Тебе, пречиста Богородице, співаючи Алілуя. Твоїм заступництвом ми отримуємо мир і благословення, радуйся, наше укриття від бурі, радуйся, наш світильник у темряві, радуйся, Мати Спасителя світу. Молитвами Твоїми, Богородице, ми отримаємо благословення від Господа і з вдячністю співаємо Алілуя. З вдячністю і любов'ю ми звертаємося до Тебе. Радуйся, наша опора у випробуваннях, радуйся, наша провідниця у темряві, радуйся, наша надія у зневірі, радуйся, наше укріплення у випробуваннях, радуйся, наше джерело благодаті, радуйся, наш захист від зла, радуйся, наша радість у скорботах, радуйся, наше світло у темряві, радуйся, наша провідниця до спасіння, радуйся, наша надія на вічне життя, радуйся, Мати Спасителя світу. Ти, пречиста Богородице, даруєш нам благодать і спасіння, і ми з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Твоїм заступництвом ми отримуємо силу і мудрість. Радуйся, наша опора і надія, радуйся, наше укріплення у випробуваннях, радуйся, наш захист від зла, радуйся, наше світло у темряві, радуйся, Мати Спасителя світу, о всехвальна Мати, що породила найсвятіше Слово, прийми нині наші приносини, і від усякої позбави напасти всіх, і від вічної муки врятуй тих, що співають Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя.
О всехвальна Мати, що породила найсвятіше Слово, прийми нині наші приносини від усякої позбави напасті всіх, від вічної муки врятуй тих, що співають тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. О всехвальна Мати, що породила найсвятіше Слово, прийми нині наші приносини, від усякої позбави напасти всіх, від вічної муки врятуй тих, що співають тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангел був посланий звістити тобі, що в тобі воплотиться Бог, і з благовінням виголошував. Радуйся, джерело Божої милості, радуйся, рятівниця грішників, радуйся, двері до спасіння, радуйся, вмістилище Божої благодаті, радуйся, провідниця на небесний шлях, радуйся, укріплення віри, радуйся, світанок нашого спасіння, радуйся, живе світло істини, радуйся, заступниця всіх молільників, радуйся, твердина нашої віри, радуйся, мати Спасителя світу, преславній водичиці, сповненій благодаті, яка дарує захист та милість всім, що до неї приходять, подячні пісні приносимо ми твої слуги, а ти, Матір Божа, визволи нас від усіх бід і небезпек, що взиваємо до тебе, радуйся, Мати Спасителя світу. Прийми, о могутня на все добре, пречиста владичице Богородице, удар від нас, негідних слуг твоїх, цю величальну пісню, що тобі єдині належить, бо тебе вибрано з усього людського роду, ти вища понад усі створіння небесні земні. Бо через тебе був з нами Господь сил, через тебе пізнали ми Сина Божого і удостоїлися святого тіла, і пречистої крови Його, тому блажена ти з роду в рід, ти світліша від херувимів і чесніша від серафимів, і нині всехвальна і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми стереглися від усякої омани лукавого та від усякого лиха, щоб вийшли цілими з-посеред убивчих диявольських спокус, до кінця життя нашого молитвами Твоїми зберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у святій Тройці, єдиному Богові і Творцеві всього створіння, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Мати Божа, заступниця наша, беззаперечна і матінко милосердна, звертаємося до Тебе зі смиренним серцем і щирими словами мовимо Тебе про допомогу в наших повсякденних справах, про захист від ворогів та бід, про зцілення від хвороб, про благословення нашого життя, про сім'ю нашу, охорону та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Небесна Царице, Твоя велич безконечна і милосердя Твоє безмежне, почуй наші молитви і прихили своє милосердне вухо до наших прохань. Просимо Тебе, Матінко Божа, простягни свої руки над нашими домівками, наповни їх миром, любов'ю та злагодою, благослови наших дітей, наших рідних, даруй їм здоров'я, щастя і довге життя під Твоїм святим покровом. О, заступниця наша, допоможи нам у наших повсякденних потребах і справах, даруй нам мудрість і силу долати труднощі, Надихни нас на добрі діла і благослови наші зусилля на славу Божу. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від усякої злої дії та підступу. Пресвята Богородице, ми смиренно просимо Тебе про зцілення від хвороб душевних і тілесних, зціли наші рани, заспокой наші страждання, даруй нам Твоє небесне зцілення і підтримку у важкі хвилини, благослови лікарів і медичних працівників, даруй мудрість і терпіння у їх благородній праці, о Мати милосердя, захисти наші душі від гріха і безчестя, просвіти наш розум і серце, направ нас на шлях праведності, допоможи нам звільнитися від тягаря гріха, пробуди в нас віру, надію, любов, дай нам силу протистояти спокусам і вести благочестиве життя. Ми щиро дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою постійну турботу і невтомну опіку. Прийми наші смиренні молитви і благослови нас Твоїм святим заступництвом. Нехай Твоє милосердя зійде на нас, нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших справах і починаннях. О Мати Божа, збережи нашу Україну, даруй мир і злагоду нашій землі, благослови наших захисників, даруй їм силу і мужність, допоможи їм перемогти ворога і повернутися додому з перемогою. Заступниця наша, молимо Тебе, осяй наш народ, Твоїм небесним світлом приведи нас до праведного і благочестивого життя. Звертаємось до Тебе, Пресвята Богородице, з вірою і надією на Твоє милосердя. Будь нашою помічницею, заступницею у всіх наших справах і життєвих випробуваннях. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у віках, а ми будемо завжди вдячні Тобі за Твою незрівнянну любов і милосердя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти є радість наша і надія наша. У Тебе ми шукаємо захисту і під Твоїм святим омофором знаходимо спокій. Прийми наше смиренне моління, пречиста Діво, і зглянься на нас милостиво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, Небесна Царице, віримо, що Твоя молитва до Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа має велику силу. Як колись у Кані Галілейській, так і нині молимо Тебе, заступися за нас перед престолом Божим, щоб Він дарував нам благодать і милість. О благодатна, як у дні Давидові, співаємо Тобі, величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моєму. О, пречиста, Ти, що народила Слово Боже, будь нашою помічницею і заступницею. Нехай Твоя материнська благодать освітить наші душі, щоб ми могли йти шляхом праведності і святості, а Мати Божа, Ти двері милості, відкрий нам двері покаяння, щоб ми могли з вірою і надією приступити до Твого Сина і нашого Спасителя. Захисти нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від спокуси падінь і збережи нас у вірі православній до кінця наших днів.
О, пречиста Діво Марія, Ти, що була покірна волі Божій, навчи нас смирення і покори, щоб ми могли виконувати волю Отця Небесного у нашому житті. Наповни наші серця любов'ю до Бога і ближніх, і допоможи нам бути світлом у цьому світі, щоб інші могли бачити наші добрі діла і прославляти Отця нашого, який на небесах. О, Пресвята Богородице, Ти є заступницею нашою і невгасимою лампадою, що освітлює наш шлях до спасіння. Ми покладаємося на Твою материнську любов і віримо, що Твоя молитва за нас ніколи не зупиняється. Прийми наші сльози і покаяння і принеси їх перед престол Божий, щоб ми могли отримати прощення і зцілення. О, Мати Божа, Ти є омовінням наших гріхів, Ти, що зцілила багатьох від хвороби скорбот, зціли нас від наших духовних і тілесних недуг. Нехай Твоя благодать зміцнить наші слабкі душі і дасть нам силу долати всі труднощі і випробування. О, пречиста Діво, Ти є радістю нашою, надією нашою. Ми віримо, що Ти не залишиш нас у наших бідах і скорботах. Допоможи нам залишатися вірними Твоєму Сину і нашому Спасителю Ісусу Христу, і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, на Тебе покладаємо всі наші надії, Тобі ведемо наші серця. Молися за нас, пречиста Діво, щоб ми могли бути гідними спадкоємцями Царства Божого і співучасниками вічного блаженства. Амінь. Пресвята Богородице, Ти, що завжди захищаєш і підтримуєш нас грішних і немічних з невимовною любов'ю і милосердям. Твоє милосердя не має меж, і Твоя велика опіка огортає нас у кожному нашому життєвому кроці. Прийми наші щирі моління і зглянься на нас, Твій народ, що шукає захисту та підтримки у важкі часи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, як діти до своєї матері, звертаємося до Тебе з надією, вірою, що Твоя безмежна доброта і милість не залишать нас без Твого небесного заступництва. О, Пресвята Діво Марія, Ти що є Царицею Небесною і Матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, молись за нас перед престолом Всевишнього, випроси у нього милості і прощення наших гріхів, просвіти наші серця і зміцни наші душі на шляху праведності, зціли наші духовні й тілесні недуги, і дай нам сили протистояти спокусам та злобі цього світу, покрий нас своїм омофором, щоб під Твоїм захистом ми могли знаходити мир і спокій у наших серцях. Навчи нас любові і смиренню, щоб ми могли йти шляхом істини і світла, що веде до вічного життя. Допоможи нам у наших труднощах і випробуваннях, і нехай Твоя материнська рука веде нас до спасіння. Радуйся, заступниця наша незрівняна, радуйся, Одигітрія наша, що вказуєш нам шлях до Царства Небесного. Радуйся, Діво Марія, яка завжди чуєш наші молитви і приймаєш їх з любов'ю. Твоє материнське серце знає всі наші потреби і скорботи, і Твоя милість є джерелом нашої надії і сили.
Пресвята Богородице, просимо Тебе заступатися за нашу країну і наш народ, збережи нас від усіх бід і нещасть, зціли наші рани і дай нам мудрості та єдності, щоб ми могли жити в мирі і злагоді. Зверни свій погляд на тих, хто страждає, потребує допомоги, і дай їм сили і відваги. Нехай Твоє благословення буде з нами завжди, на кожному нашому кроці. Молимо Тебе, Пресвята Діво, будь нашою вічною заступницею та помічницею, підтримай нас у часи скорботи і випробувань, і веди нас до світлої радості вічного життя. Нехай Твоя благодать і милість супроводжують нас у всі дні нашого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.